Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми хочемо поговорити з вами про прилади Konnwei KW510. Це прилад 2 в одному – зарядка та тестер для акумуляторів. Прилад поставляється в такій картонній коробці. На тильній стороні ми бачимо основні характеристики приладу, для яких батарей він застосовується. Ось, власне, у нас сам прилад. В комплекті також маємо кабель для підключення вилки 220 вольт, брошурку від Konnwei, інструкцію, інструкція на англійській мові і мішечок для зберігання або переноски. На передній панелі у нас знаходиться чорно-білий екран, два індикатора: зарядка зелений та помилка червоний, кнопочка для вибору режиму Repair, десульфатація, а також для навігації по самому приладу вверх-вниз, Escape та Enter. На задній стороні у нас характеристики приладу, на нижній стороні у нас вентилятор та роз'єм для підключення вилочки 220 вольт. На верхній частині у нас також є прорізі для ефективного охолодження приладу та, власне, роз'єм для крокодилів, який є незйомним. Крокодили виконані в стандартному, в принципі, для Konnwei виконанні. Тут у нас кабель іде роздвоєний на кожен крокодил. Зазвичай в такому виконанні йде, якщо один кабель на зняття самих показів, наприклад, ця сторона, а інша сторона у нас іде на живлення самого приладу. Друзі, для того, щоб нам детальніше оглянути меню та, власне, роботу самого приладу, потестуємо його на нашому акумуляторі. При першому підключенні, як то кажуть, з коробки, прилад у нас на англійській мові. Тому в першу чергу розглянемо з вами пунктик Setup налаштування. Перше, це у нас є вибір мови, є англійська, французька, іспанська, німецька, російська, італійська, португальська. Виберемо російську мову, наприклад. Є налаштування Zoomer, можна вімкнути, можна вимкнути, наприклад. Є налаштування контрасту. Не знаю, чи буде вам на відео видно, але в загальному різниця по таким налаштуванням є, і все-таки він самий оптимальний, мабуть, отак, як було з заводу, це 44%. Так, установка времени зарядки. Тут у нас по замовчуванню йде 12 годин. Можна налаштувати від 1 години і до 48. Повернемось до стандартних налаштувань на 12 годин. Можна зробити тест приладу.
Це тест дисплею на момент того, чи немає битих пікселів. Можна зробити тест клавіатури, там вверх-вниз, Enter, Escape і ще раз Escape, щоб вийти. Є меню про прилад, тут можна побачити версію софту, версію програмного забезпечення, але при цьому всьому роз'ємів тут для підключення кабелів якихось, щоб прошити, оновити прилад, їх немає. Настройки ми з вами переглянули. Щодо основних пунктів головного меню, їх є 5. Перший – це перевірка, це тест акумулятора, ось, власне, наприклад, в такому режимі. Другий режим – це відновлення або десульфатація, відновлювальна зарядка. Третій режим – це стандартна зарядка. Четвертий – це просмотр, це перегляд або видалення результатів по останніх тестах. Давайте розглянемо детальніше роботу приладу як тестера акумулятора. Для цього в нас, власне, все, що потрібно є, це крабики, підключені до акумулятора. Акумулятор у нас сьогодні на тесті це новий Exide AGM на 80 Ах. Вибираємо режим перевірка. У нас акумулятор знятий з автомобіля. У нас AGM. Стандарт у нас EN, по EN у нас 800 А. Є 800 А, вибираємо і робимо, власне, тест. Бачимо перший пункт, це у нас стандартні номінальне значення 800 А по EN стандарту. Другий пунктик – це у нас пунктик SOH, це, власне, живучість акумулятора, скільки ампер він видає при фактичному, це 723 ампера. SOC, наскільки він заряджений, це 98%, у нього 12,84 вольта. Та опір 3,16. І, власне, заключення АКБ ісправна. Рекомендуємо, якщо це новий акумулятор і ви плануєте до купівлі, наприклад, акумулятор заміряти при повністю зарядженому. Тобто, якщо тут 98%, для правильного тесту акумулятор треба зарядити. Були випадки, ми вже тестували, що, наприклад, як в цій ситуації 723 ампера, після повної зарядки пусковий струм може бути трошки вищим, і від цього, власне, заключення і живучість акумулятора буде теж по тестам більш правдива і більш точна. Наступним пунктом у нас в перевірці є режим на автомобілі. Для цього ми перемістимося з вами вже до авто і покажемо, власне, що у нас тут дозволяє зробити. Друзі, у нас піддослідний кролик сьогодні знову акумулятор, який ми міняли декілька місяців тому. Перевіримо його даним приладом. Ну що ж, в першу чергу проведемо тест, перевірку. У нас уже режим на автомобілі. В першу чергу зробимо тест АКБ. Так, тут нам рекомендує зняти поверхневий заряд. Ну, у нас автомобіль якраз, в принципі, тільки що знімався, тому просто окей. А у нас стандартний АКБ по ЕН у нас має бути 770. Ось 760 навіть так. Іде тест.
І бачимо, що фактичних 99% у нас 758 А є фактичного струму заміряного. Заряджений він у нас на 98%, 12,6 вольта. Тобто все по акумулятору гаразд. Наступний у нас режим – це перевірка. Знову беремо на автомобілі і у нас тест системи пуску. Беремо Enter. Так, у нас заглушений двигун є, окей. І запускаємо двигун. Так, бачимо, що є тест. І так, час. Бачимо, максимально було у нас 10,3 вольта. Мінімально 8,8. Ну, такі от у нас параметри. Третій тест – це у нас тест системи генератора. Тому для цього ми відразу заводимо автомобіль. Заходимо в тест перевірку. Бачимо, що відразу у нас є пульсація напруги. Нагрузочний тест. Зараз ми збільшимо обороти до 2500 і натиснемо Enter. І бачимо, що у нас 14,8 вольт. Навіть видає, що перезаряд. Отакі от значення ми зняли даним тестером. Ну що ж, в якості тестера даний прилад ми перевірили вже в різних умовах. Тепер давайте подивимося, як він справляється в ролі зарядки. Для того, щоб потестувати прилад в режимі зарядки, скористаємося кабелем, який є в комплекті з приладом. Вставляється він в нижній частині самої нашої зарядочки. І підключаємо його до 220 вольт. Тобто живлення воно бере також і від 220. Для перевірки власне самої зарядки ми в першу чергу накидаємо крабики на акумулятор. Вибираємо режим, давайте почнемо зі звичайної зарядки. Вибираємо Enter і бачимо, що відразу пішов процес, загудів у нас вентилятор, почав блимати індикатор Charge, зарядка. Бачимо, що акумулятор наш практично заряджений, тобто 90%, 3,2 А, наприклад, зараз йде по зарядці, 12,7 вольт сам акумулятор. Бачимо ще також індикатор по тому, що це літній режим. При низькій температурі тут буде режим зимовий та напруга буде трошки більшою. По самій зарядці, власне, все дуже просто, тобто ви можете в такому режимі її лишати автоматично. Після повного заряду акумулятора буде підтримуватися просто ступінь його заряду. Розглянемо тепер режим відновлення. Вибираємо восстановлення, натискаємо Enter. Просить звернути увагу, щоб він не був підключений до бортової мережі автомобіля. Натискаємо Enter.
Бачимо, що світиться у нас восстановлення. Індикатор Charge працює і, в принципі, все. Тут ми нічого не бачимо, ні струм, який подається. Хоча при замірі, власне, струмовими кліщами можна побачити, що в цьому режимі зарядка йде така ступінчата, тобто поступово зростає струм і падає, зростає і падає, і такими, власне, хвилями і йде зарядка. В режим відновлення можна навіть при звичайному меню натиском кнопочки Repair зайти і відразу стартанути саму зарядочку. Ось, як бачите, вже відразу пішов режим Repair. Давайте перевіримо ще, власне, по самій зарядці, як відбувається у нас захист. От, наприклад, від того, що у нас крабики не підключені. Ми вибираємо зарядка. Ага, бачите, є помилка. Також має бути індикація, якщо у нас буде замкнуто, наприклад. Є помилка, при цьому, якщо увімкнути звукову індикацію, то зараз наша зарядочка ще й пищала б трошки. Давайте зараз підключимо назад крабики. Ось, відразу зарядка зрозуміла, що все гаразд, і пішов заряд. Друзі, підведемо підсумок. Ми з вами розглянули сьогодні модель Konnwei KW510. Це доволі універсальний прилад, який дозволяє вам і робити і тести акумулятора, і їх заряджати. В першу чергу відмітимо те, що у нас зйомний роз'єм для підключення 220 вольт, і це дуже класно, тому що якщо ви використовуєте прилад суто як тестер акумулятора, то у вас тут не заважає лишній провід, і він нічим сильно не відрізняється від інших тестерів акумулятора. Ну, хіба що тим, що він там трошки грубший, такий от бочечкою у нас іде. Але в цілому це дуже класно і це дуже зручно. В другу чергу давайте відмітимо саму зарядку. Вона є імпульсною, вона є з режимом відновлення. Тобто, в принципі, це все те, що потрібно вам для домашніх умов, для домашнього використання. І ви покриваєте таким чином цілком спокійно дві своїх потреби. Також відмітимо те, що прилади є в доволі хорошому такому виконанні. Konnwei, в принципі, у нас ніколи не було проблем з виконанням що по корпусам, що по якості самих приладів. Тут теж все на рівні, все класно, все добротно. Ціна приладу також є доволі доступною, якщо вибрати його функціонал, порівняти з іншими приладами. Тому однозначно наша рекомендація до покупки, якщо вам потрібно от такий от універсальний прилад в домашньому використанні. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також, якщо лишились додаткові питання, ставте нам їх у коментарях. Якщо ти додивився це відео до кінця, лови промокод PRODIAG, який тобі дасть знижку в 100 гривень на цей товар.